Ви знаєте, що в російському Ермітажі зберігаються українські скарби? Звісно ж, вкрадені кацапами у різні історичні періоди. Починаємо серію випусків про культурні злочини Росії проти України. У першому ми зібрали археологічні пам'ятки Полтави та Полтавщини, які агресор вкрав ще задовго до повномасштабного вторгнення.
Це все продумана акція, це, будемо казати, в рамках такого культурного геноциду відбувається.
Культурні цінності, які знаходили на теренах нашого краю і в сусідніх областях, скажімо, вже з кінця вісімнадцятого століття, мали е, тенденцію переміщуватися до центральних імперських сховищ. На Полтавщині практично більшість знахідок, якщо вони не потрапляли до київських музеїв, то всі потрапляли до Ермітажу.
Однією з таких от знахідок, чи не найперших, що фіксують перевезення речей, знайдених на території України до, до Росії, це знахідка відомого в історіографії як полтавський ритон. Ритон – це посудина, вона виготовлена із срібла, призначена для пиття. От, це такий, будемо казати, ну, воно ріг, похідна форма від рогу для пиття, але там вона вже творчо перероблена грецькими майстрами для смаків скіфської еліти. І зараз ця річ зберігається в Державному Ермітажі в Санкт-Петербурзі. Однією з таких найбільших знахідок, яка була знайдена в Україні на Полтавщині, є Перещепинський скарб.
Він вважається одним із найбільшим у Європі на той час. І знайшли його понад сто років тому, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, неподалік Полтави, поблизу села Мала Перещепина, на піщаних дюнах. А знайшли його випадково, як, в принципі, знаходять і всі скарби. Знайшли його хлопчики-пастушки, пасли худобу за селом. І випадково один із цих хлопчаків провалився в пісок ногою, он, і відчув, що він кудись потрапив, його ногу щось тримає. І коли він розгорнув землю туди, он, виявилося, що він потрапив у горличку саме з цієї вази. Тоді ж вони не знали, що там, вони розгребли і, крім цієї вази, знайшли ще багато різноманітного посуду. Серед них і келихи, тарілі і таке інше. На місце знахідки приїхали археологи з Полтавського музею. Потім він повідомив про це в Санкт-Петербург і відразу ж приїхав ще один археолог, він теж наш земляк, Микола Макаренко. І Вони згрузили все на воза і привезли до Полтави. Он, кілька днів воно перебувало в Полтаві, а потім його доправили до Петербурга. І там передали в Ермітаж, і з того часу він там і знаходиться. Цей скарб важить близько сімдесяти п'яти кілограм, десь двадцять п'ять кілограм виробів із золота, а решта із срібла або електри, це сплав золота і срібла. А в кількості предметів, так це більше тисячі, або десь близько тисячі. От, серед предметів були різні вази, кубки, тарілі. От, були тарілі візантійського, іранського походження. У нас зараз залишилося тільки із натуральних експонатів. Це два візантійських монети соліди правління Іраклія. От, вони знаходяться в нумізматичному відділі, та дві копії двохручної вази, саме яка й стала причиною того, що відкрили цей скарб, от, та кубка із цього ж скарбу. Трьохручна ваза важить близько восьми кілограм, але копії, вони вже теж старі, їм вже теж близько ста років.
З досліджень курганів в околицях Більського городища це Вітова могила, Опішлянка, які досліджував на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття український археолог, етнограф Іван Зарецький. Так сталося, що у Івана Зарецького закінчилися кошти на ці дослідження, і він був змушений для того, щоб довести до завершення ці дослідження, він звертався до спонсорів. І одним із таких спонсорів виявилось Московське археологічне товариство, яке дало йому гроші, але за умови того, що знахідки будуть зберігатися в Москві, в Росії. От, і вони зараз знаходяться у Державному історичному музеї. Це речі скіфського часу, там прикраси до обладунку, прикраси до е, амуніції, це бляшки нашивні на горит, ну, чохол, футляр для зберігання стріл і лука.
В тридцятих роках перемовини українсько-російської комісії про повернення культурних цінностей. Там були прийняті рішення про те, що ті чи інші предмети необхідно передати Україні. Ну, рішення прийняті були, предмети не передавались. Потім з'явилась розхожа легенда, що передали все це в Харківський музей, а коли йшла Харківська операція, евакуйовані цінності з музею були розбомблені і вони десь пропали. Зараз ми маємо вже кольорові фотознімки цих речей, які нікуди з Москви не дівалися. Порядки Російської імперії включали наступні речі. Якщо знаходиться якась, якийсь цікавий скарб, він викупається централізовано через археологічну комісію. Звісно, все це відправлялося в Санкт-Петербург, і там вирішувалася їх доля. Щодо Малоперещепинського скарбу. Дійсно, за скарб заплатив імператор, хлопці отримали гроші, все останнє. Дуже цікавий такий факт, в кінці тридцятих років Змінюючи один за одним кучу директорів, ми так і не маємо в документації ніяких підтверджень, як речі, оці речі з Малого Перещепиного, які залишились там чотири-п'ять речей, е, опинилися в Ермітажі теж. І таким чином зараз на Україні знаходиться лише одна монета, лише один солід із е, Малоперещепинського скарбу.
Понад два мільярди доларів. У стільки ЮНЕСКО оцінило завдані російською агресією збитків нашій культурній спадщині, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А видання The New York Times називає розграбування українських музеїв найбільшим з часів Другої світової. Та ми повернемо своє.